Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає. Саме тому я хочу запропонувати вам розширити власний лексичний запас новими рідковживаними словами, які гармонійно вплітаються в контекст українського словопису. Слово «обрій» означає лінію позірного зіткнення неба з землею чи водною поверхнею, горизонт, небокрай. В іншій інтерпретації слід розуміти це слово як простір, який постає перед очима на відкритій місцевості, видноколо. Так, наприклад, у поезії Олександра Олеся читаємо: «Коли б ми обрії широкі життя нового обняли із пущ, з ярів людські потоки на гори, вгору повели».